Цього року цукру на Волині вироблять вдвічі більше, ніж потрібно для області. Це один з кращих результатів у державі, адже в дві тисячі тринадцятому площі посівів цукрових буряків в Україні скоротили на сорок відсотків. Тому, ймовірно, загальну державну потребу в солодкому продукті не задовольнять. На щастя, така тенденція не стосуватиметься нашого регіону. Цукрових буряків на Волині посіяли стільки ж, як і торік, і вже тиждень збирають солодкий врожай.
Цього року в Україні на третину зменшилися посіви цукрових буряків. Волинь до переліку областей, які скоротили площі солодкого продукту, не увійшла. Навпаки, окремі волинські сільськогосподарські підприємства збільшили площі цукрових буряків. Зокрема, товариство «П'ятидні» на двісті тридцять гектарів. Всього ж мають дев'ятсот сорок. Сьомий день у господарстві «П'ятидні» триває збір цукрових буряків. Уже зібрали з площі сто сорок гектарів. Цукристість ось такого буряка сімнадцять з половиною відсотків. Це на півтора відсотки більше, ніж торік. Сезон копання буряків цього року розпочали раніше. Керівник підприємства Валерій Діброва каже, що час від часу заважають дощі, але зібрати солодкий продукт вони прагнуть якнайшвидше, бо мають на це дві причини.
Перш за все раніше, тому що поля треба звільнити під посів озимини, які зайняті цукровим буряком. А по-друге, потрібно е, значить, ще і забезпечити стабільну безперебійну роботу цукрового заводу Гнідавського, нашого надійного партнера, партнера, якому ми вже не перший рік здаємо цукрові буряки на переробку.
На даний момент вивезли більше семи тисяч, викопали сто сорок гектарів. Ну, ще не, не все вивезене з поля, бо в зв'язку з погодніми умовами е, пішли дощі і поля, які далеко від твердої дороги, важко вивезти.
Врожайність цукрових буряків шістсот сімдесят центнерів з гектара. Проблем з копанням чи з відвантаженням у П'ятиднях немає. На полях працює всього вісім людей, з них троє комбайнерів. Процес повністю механізований.
Значить, як бачимо, на полі працює дуже потужна техніка. Комбайн самого нового покоління Т три Терадос фірми Холмер, який за добу може викопати до сорока гектарів цукрового буряка. І навантажувач теж фірми Холмер, вартість якому десь порядка від п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят тисяч євро, більше як півмільйона, значить, який може за добу грузити п'ять-шість тисяч тонн буряка е, з хорошою його доочисткою.
Для кращої організації роботи цього року товариство придбало ще один допоміжний технічний засіб – причіп-перевантажувач. Він безперебійно перевозить буряки від комбайна на край поля. Таким чином ґрунт менше трамбується і зберігається його родючість. Загалом в області цього року посіяно цукрові буряки на майже двадцяти тисячах гектарів. За словами заступника голови облдержадміністрації Віталія Карпюка, Волинь – одна з небагатьох областей України, що зберегла посіви солодкого продукту.
По державі майже на сорок відсотків зменшено посіви буряків в зв'язку з тим, що ціна сильно впала. Я думаю, що цього року буде вироблено приблизно вісімдесят п'ять дев'яносто тисяч тонн цукру. Наша потреба області в рік складає сорок-сорок дві тисячі тонн. Тобто волиняни повинні бути спокійні, що наші аграрники цього року забезпечать їм цукром. Ну, тішить те, що трошки ціна пішла на цукор, вона хоч перекриває ті затрати.
Оскільки загалом в Україні цукру буде вироблено менше, ніж в попередні роки, Віталій Карпюк прогнозує, що ціна на нього буде зростати.